Вітаю, друзі! Я вирішив записати відео на актуальну тему. Вже багато про неї хто говорив, говорить про неї. Це саме, чи можна подати документи на відстрочку, якщо вже отримали повістку. І якщо говорити загально і коротко, без деталей, то так, деякі групи чоловіків мають право на відстрочку від мобілізації. Навіть якщо ви отримали повістку і у вас є законні права для відстрочки, ви маєте право подати заяву про відстрочку до Т Ц К. Треба розуміти, що ви маєте для цього зробити. І, по-перше, ви маєте мати законні підстави для цього. І приклад, наприклад, ви доглядаєте велику кількість дітей, і вони на вашому утриманні. Ви єдиний кормилець в сім'ї, хто утримує всю родину, ну, всю сім'ю. У вас може бути інвалідність, поганий стан здоров'я незадовільний, хтось з вашої родини потребує теж догляду, хтось має інвалідність. Це один із таких варіантів перекладів і переліків, які я вам зараз говорю, він, він значно більший. Навіть ті чоловіки, які втратили сьогодні відстрочку, вам треба пройти нову В Л К, підтвердити вашу інвалідність. Раніше це робив МСЕК, зараз, звісно, у них реформація, зміна, але все-таки його треба теж пройти і його треба підтвердити. І тоді, коли ви всі ці документи маєте зі всіма цими, ви дійдете до воєнкомата і маєте зібрати всі документи, всю пачку документів, яка все підтверджує. Якщо ви отримаєте дітей, то ви збираєте чеки, документи повністю того, що ви отримаєте, скільки у вас дітей з садочку, з їхні всі довідки про народження. Якщо хтось інвалідність, ви даєте документи про інвалідність. Якщо ви навчаєтесь, з навчанням трохи зараз проблема. Дуже багато людей зараз а, просто вилучають з навчання, і люди просто більше не вчаться. Тут трохи треба з цим зайнятися. Але юрист вам досвідчений допоможе. Далі, коли ви всі ці документи зібрали, ви пишете заявку до Т Ц К про відстрочку. І вони мають її прийняти. Якщо ж вони її не приймають і вам відмовляють, і необґрунтовано відмовляють, то ви маєте право в адміністративному та судовому режимі і судовому варіанті все це оскаржити. Тому, друзі, треба діяти оперативно і зважати на всі варіанти, які можуть бути. Тому що дуже багато сьогодні порушиться прав саме людей. Тому, друзі, більш детальну інформацію я залишу під відео за посиланням, ви зможете прочитати більш детальну інформацію, що потрібно робити і як діяти. Якщо вже навіть це не допоможе, то дійсно треба звертатись, потрібно звертатись до досвідченого юриста, який вам допоможе і буде займатися вашою справою. Всім бажаю успіху і здоров'я, друзі.